На сьогодні особливий день, як це було згадано, і особливий день не тим, що цей день війни, не день печалі, не день болю, а день любові. І коли ти чуєш про любов, у тебе зразу піднімається якесь таке почуття всередині приємності, асоціація така йде, тепла, радості, якогось такого миру. Згідні? Ось так зразу любов, асоціація з чимось хорошим. Ми всі різні на цьому місці, тому що вікова категорія різна. Комусь 60, комусь за 60, комусь 30, комусь 20, комусь 15. І всі сприймаємо по-різному любов. У всіх різне сприйняття цієї любові. Но нас об'єднує спільне почуття – любов. Де ми з вами чуємо про любов? По телебаченню. Ще де? В пісні. В соцмережі відстає цей зал. Біблія. Від дружини. Дякую. Ми про любов чуємо всюди. Ми їдемо на машині, бачимо білборд. Люби, любов. Ми дивимося фільм, і всі фільми знімають також про любов. Тренінги, семінари, психологи, всі про любов говорять. Як любити? Проповідь про любов, в церкві говорять про любов. Но любові стає дедалі менше, все менше і менше. Чому? Коли я почав роздумувати над цим, з'ясував для себе такі речі. Перше. Зараз в сучасному світі відбувається величезна популяризація любові, но не істинного його значення. Любов зробили дуже простою і примітивною. Це відчуття, це емоції, і на цьому все вистачить. Но любов глибша. Амінь. Любов, вона не має дна. Запитай сім'ю, яка рік прожила разом, що вони розуміють під любов'ю, і запитай сім'ю, яка прожила 50 років разом. О, любов відрізняється. Це глибока любов, це вже любов, яка пройшла випробування. Це цінна любов, це яка пройшла і вогонь, і воду, і гори, і біль, і хворобу. Друга причина, чому любові стає менше. Говорити про любов і діяти в любові – це велика різниця. Згідні? Це як коли кажуть, я тобі куплю, но коли купив, це відрізняється. І коли куплю, подарую і подарив, відрізняється. Люблю і доказав свою любов, показав, це відрізняється. Всі говорять про любов, Но діяти потрібно в любові. І третя причина, чому любові стає менше, це відповідь у Біблії ми читаємо: через розріст беззаконня любов багатьох охолоне. В час війни в нас зараз, ми чуємо, вбивають, тяжкі речі відбуваються в нашій країні, ми бачимо, що спалюють, ще й грабують, навіть під час війни. І ти коли наслуховуєшся цих історій, любов починає остивати. В тебе жорстокість заходить в серце, і ти починаєш, навіть під час ці 2 роки війни люди стали такі якісь більш задумчиві, більш жорсткіші, менше любові, вона почала холонути через розріст беззаконня. Тому ми з вами, християни, повинні з цим боротися. І ми повинні показати приклад. Ми говоримо про любов і живемо в любові. Амінь. Ми не просто стараємося, от як цим днем, день любові, щоб любов розширилася. Ми і стараємося показати, що ця любов глибока, вона сильна, вона може змінювати серця, вона може змінювати долі людей. Амінь. Любові потребують усі люди на планеті. Згідні? І ми читаємо в Коринтян, що любов довго терпить, любов милосердствує, любов не шукає свого. Коринтян 13 розділ з 4 по 8 вірш. Зараз висвітлиться на екранах, і ми зможемо зачитати для того, щоб ми просто пороздумували трошки. 1 Коринтян, 13 розділ з 4 по 8 вірш. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить. Любов не величається, любов не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає до цього місця. І 13-й вірш, це особливий вірш. А тепер залишається віра, надія, любов, оці три, а найбільша між ними – любов. Любов найбільша. І люди, ви, можливо, чули, кажуть, я просто хочу елементарного розуміння. Чули таке? І це, іншими словами, людина хоче любові. Я просто хочу поваги, і все. Я хочу справедливості, щоб вона восторжествувала. І людина, іншими словами, хоче любові. Друзі, якщо б коли ми перечитували оце місце Писання, і у вашому серці якийсь був такий відклик, чого вам хочеться, це означає, що вам хочеться любові.
Люди навіть можуть і не розуміти цього, що їм хочеться любові, але під іншим словом справедливість, під іншим словом розуміння, під іншим словом повага. А любов – це хто? Це Бог. Це Бог, брати і сестри. Один чоловік сказав мудрий, що в людини всередині вакуум, діра, і тільки Бог може заповнити цю діру, цей вакуум. І в людей, в нас, до того, як ми не пізнали Господа, є цей вакуум. Ми постійно чогось хочемо, ми потребуємо, ми хочемо заполонити цю діру всередині себе, щоб склався пазл. І коли ми знаходимо Господа, заповнюється ця пустота, приходить повнота Божа. Амінь. Сьогодні мені хочеться привідкрити таку тему «Любов до ближнього». Поверніться до свого ближнього і скажи, що я тебе люблю. Не Бог тебе любить, а я тебе люблю. Ой, да, незручно. Да, і ви знаєте, коли ти кажеш слова «я тебе люблю», знаєте, що ти ніби щось віддаєш. Ти щось віддав, ніби я тебе люблю, сказав такі слова, но знай, що до тебе повернеться, тому що до тебе повертається інша людина і каже «я тебе люблю». Сьогодні хочеться розібратися в таких питаннях, як любити. Як любити, хто взагалі мій ближній. Бо люди кажуть так, що якби я знав, хто мій ближній, я би вже б допомагав там. І хочеться розібратися, хто ж мій насправді цей ближній. І у мене сталася така ситуація в понеділок. Я біжу, купляю там в магазині продукти, і згодом ще в Аврору треба, в дорогий магазин забігти, і переходжу дорогу. І дивлюсь, гаманець. Гаманець. Я такий підняв, ще чуть що головою не повернув, чи ніхто не дивиться. І я перейшов дорогу, і так подивився, дивлюсь, 50 євро. Непогано, $100. Ти що, люди носять такі гроші? І дивлюсь, до 1000 гривень. Думаю, Боже, є карточка чи немає, є якісь документи чи немає, як я буду шукати, да? І думаю, спокуса прийшла в життя. $200, друзі. $200. І я так задумався собі, хто мій ближній? І в цій ситуації я зрозумів, мій ближній той, кого цей кошельок? Гаманець. Це він зараз мій ближній. Перевіряється моє серце на любов до ближнього. Як я люблю. Я прийшов додому, розповів Валі, Валя здивована, каже, як ми будемо знаходити, кому повернути. І каже, можна скинути на рахунок там гривню і написати, ми знайшли гаманець. Передзвоніть на телефонний номер. Ми скинули, це порада, друзі, запишіть. І телефонний номер. Ви знайшли гаманець, да? Підійдіть сюди і сюди. Він підійшов, хлопець, 25 років, ми з ним розговорилися. Я даю запрошення в церкву Сінай. І кажу, запрошую на День любові. Добре, я прийду. Церква Сінай? Каже, знаю, там Вася Житар, це мій одногрупник вчиться.
І каже, відкриває гаманець і каже, ой, гроші є. Я кажу, тож як знайшов, так і повертаю, нічого не взяв собі. Як я можу віддячити? Я кажу, нічого не потрібно, просто прийдіть на це, якщо у вас буде змога, ви відвідуєте якусь церкву, зав'язалася розмова, і запросив його на День любові. Звісно, він не прийшов на День любові. Да. <laughs> Ой. І я в цій ситуації зрозумів, зараз цей хлопець був моїм ближнім. Ми часто думаємо, так де той мій ближній? І так давай під лупою шукати ближнього. І не можемо знайти довгий час, минає рік, минає два. Каже, нема ближніх. Друзі, вони поруч. Це ті ситуації, які складаються в нашому житті. Ісус Христос задав таке запитання, хто в цій історії був ближнім, про доброго самарянина, пам'ятаєте? І я сиджу і так собі роздумую, ці всі троє були ближніми. Вони були такі приближені до цього побитого і зраненого, обкраденого чоловіка, всі ближні були. Но любов мав один – добрий самарянин. Ми можемо бути ближніми, но любов – це щось особливе. І це Ісус Христос закликає не просто будьте ближніми, а майте любов до ближніх. Нехай у вас буде ця любов. Ми бачимо, що цей добрий самарянин, він бере, поливає олією, вином рани, перев'язує. Він платить за нього гостинницю. Якщо потратити більше, я заплачу ще. Любов жертовна. Любов віддає. Оце любов до ближнього. Одна історія, яка мене здивувала, це історія про Кевіна Картера. Це один фотограф, який вирішив висвітлити таку проблему в Судані в 93-му році, був голод сильний. І він уже наробив дуже багато знімків і згодом вирішив трошки відпочити, піти пройтися галявиною. І згодом він побачив таку картину, що хтось плаче. Коли він придивився, він побачив дівчинку, яка просто з голоду вже почала падати з сил. І він у гущавині дивився за цим і побачив, як прилетів гриф, стерв'ятник. І він просто спостерігав уже, коли вона зіб'ється із сил, щоб її з'їсти, розшматувати. І він почав робити знімки. Він чекав, довго чекав, щоб він розкрив крила, щоб ефектніша була фотографія. І згодом зробив цей знімок. Коли він прилетів додому, він вислав Нью-Йорк Таймс, і ця І цю фотографію одразу купили. Одразу заплатили, тому що це просто за фотографію, за картини платять не тільки за те, що вона є, а за предісторію. От як да Вінчі, наприклад, малювалася картина, да? Або є такі картини, що 10 років малювалися. І тут є предісторія, і вони купляють. Вони купляють, і одразу цей Кевін, він стає отакою зіркою. У нього просто все пішло по кар'єрному росту, його запрошують на всі прес-конференції, на конференції, на телебачення. Він виграє, йому присвоюють Пулітцерівську премію, сказав правильно, це 10 тисяч доларів. 10 тисяч доларів за одну фотографію, друзі. І проходили прес-конференції, все добре, але на одній прес-конференції журналістка задала запитання, а що зараз з тією дівчинкою? І він сказав такі слова: я не знаю. Я не знаю. Протягом 3 місяців він просто так, як стрімко здіймалася його відомість, так само і почала різко опускатися. Всі почали його просто гнобити, не запрошувати нікуди, проблеми з роботою, з заробітною платою, немає чим платити взагалі за дім і так далі. І ці 3 місяці – це місяці депресії. І він в кінці 3 місяців повісився. І написав передсмертну записку. А я міг допомогти. Я міг щось зробити. Брати і сестри, любов до ближнього – це не просто бачити проблему, голод, розпач, втрату, біль, бачу і все. Любов до ближнього – це бачити проблему і стати тим, завдяки кому прийде вирішення цій проблемі. І він сказав, там були недалеко Організація Об'єднаних Націй, ООН, і я міг відвести цю дівчинку, але я цього не зробив. Я цього не зробив. Любов до ближнього, брати і сестри. Любов до ближнього. Нехай наповнить нас Господь цією любов'ю, щоб ми не могли пройти повз людини, щоб ми не просто були тими людьми, які висвітлять якусь проблему в наших Чернівцях, даже, можливо, в нашій країні, щоб ми були тими людьми, які в вирішенні цієї проблеми участвують. Амінь. Амінь. Друга історія – це любов до ближнього. Всі знають Мертве море.
Мертве море. Чим характеризується це Мертве море, ви можете поглянути, воно дуже красиве, просто всі хочуть туди попасти. Тим, що там нічого взагалі живого немає в цьому морі. Ні риб, нічого. Ні мікроорганізмів ніяких, ні водоростей, нічого просто там не живе. Воно найсолоніше, гіперсолона просто вода. І це море, у нього впадає річка Йордан, але вже з нього більше ніякої річки не виходить. Тільки впадає. І я коли почав роздумувати над цим морем, ми християни, приймаємо від Бога любов. І в нас повинен бути працювати отакий принцип. Прихід і віддача. Прихід і віддача. Я отримав від Бога, і я пустив далі. Так багато людей почали мертвість таку в собі, знаєте, виховувати, отримувати, тому що не віддають. Отримують, отримують мені, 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 мені. І стають такі сольоні, гіперсольоні. І я коли почав роздумувати над цим, мені прийшло місце писання, це дві заповіді, які сьогодні читав брат Віталій. Перша заповідь говорить: люби Господа Бога твого всім серцем, всією душею, всім розумом твоїм, всією силою твоєю, тобто повністю люби. І друга заповідь каже, що люби ближнього свого. І ми всі одразу, каже, коли любов, кажемо, я до другої зразу приступлю. Любов до Бога є, ну це зрозуміло, я його люблю, все. І біжимо зразу до другої заповіді. Любити ближніх. Но насправді, для того, щоб любити ближнього, нам спочатку потрібно отримати від Бога, отримати це, отримати цю любов. І люби Господа Бога всім серцем, впусти його в серце. Коли ти любиш Бога, пропітується серце. Душа пропітується, твої бажання, мрії, емоції пропитуються, розум твій пропитується любов'ю, твоя сила, ти розумієш, що залежить від любові. І я уявляю собі це так, як торт Наполеон. Корж і такий слой крему. Торт, знову корж і слой крему. І він пропитується, і він такий вкусний. Коли ми пропитуємося Божою любов'ю, ми стаємо вкусними. Ми стаємо вкусними, ми можемо поділитися цим. І ми вже можемо віддати цю любов іншим. Брати і сестри, мені хочеться просто закликати нас, щоб ми були тими людьми, які отримують від Господа любов і вчасно віддають. Не бійтеся віддавати. Не бійтеся. Так багато людей бояться віддавати, бо в мене буде менше. Це ж я віддам, бо це ж пожертвувати треба, це щось треба віддати, це когось треба пригостити, це когось приютити. У мене буде менше. Всі так переживають. Не переживайте, прийде. Прийде, притече ця Божа любов. Господь поповнить ці запаси в твоєму житті. І висновок того, що я сьогодні сказав, до мене запитання, як у мене з приходом і віддачею любові? Це перше. Чи не стаю я цим мертвим морем? Друге, попадаючи в обставини моїх ближніх, опісля приходить вирішення проблеми якоїсь, чи просто привідкривається проблема, і всі вже будуть знати, що там є проблема. І останнє, у Бога на першому місці душа людини. Душа людини. Ми бачимо, що приводять жінку, яку потрібно закинути камінням, а він береже душу, він зрозумів, що вона зараз ближня його, і він спасає її. Душа вище всього. Любов до ближнього вище всього. Нехай і в нашому житті так буде. Нехай Господь вас благословить. Всім благословення на цьому служінні. Амінь.